Проповідь від Ігоря, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Слава Богу, я радий бути на цьому місці. І ви знаєте, я тут уже не вперше, до речі. Я тут був, і мені приємно е, згадувати цю нашу зустріч першу. Можливо, хтось пам'ятає, я колись був, хто б мене, дехто пам'ятає. Е, слава Богу. Е, але я був не один, якщо теж хтось пам'ятає. Я був з е, ветераном війни Кирилом, Кирилом Бабінцовим, позивний Кобра, який навернувся до Христа, я його опікував як капелан духовно. І сьогодні ми радіємо Воскресінню Христовому, а Кирило радіє більше, ніж ми, тому що він бачить Христа <clears throat> безпосередньо. Кирило загинув під Гостомелем шостого березня минулого року. От. Але він був тут, і ви, мабуть, його пам'ятаєте. Але це війна, ви знаєте, і це наша капеланська робота, <clears throat> і вона про себе нагадує. Взагалі війна нагадує про себе, це нормально. І сьогодні я хотів би проповідувати Слово Боже е, про Воскресіння Христове, взяти євангельський один момент, уривочок, і сказати про те, що, про те, про що ще ніхто не говорив. Але прочитати те ж саме, що вже читав попередній брат, це розділ двадцять четвертий Євангелія від Луки. Він так висвітлив непогано першу частину, дяка Богу. А я наступний уривочок прочитаю з тринадцятого вірша. Я хотів би сьогодні говорити на тему, на тему практичну. Я людина практична, і я хотів би, щоб ми теж практично от сьогодні поговорили, тому що ну, ми звикли так, що свято це так, треба трошки от, Христос воскрес, все хорошо, радісно і розійшлись. Все правильно, але що робити? Питання, що робити? Практичне питання. І е, я хотів би прочитати Луки двадцять чотири, тринадцять, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. Тема моя «Не впізнав, невпізнаний Христос». Невпізнаний Христос. Ми часто, може, зустрічали такі твори Христос не, Христос не познаний, типу як у Мережковського. Багато таких різних творів. І християнських таких, от знаєте, і книг на цю тему. Про Христа, якого ми, як християни, не знаємо. Це правда. Найбільше, кого ми не знаємо, ми найбільше не знаємо Бога. Але все життя вчимося, щоб його пізнати. А сьогодні будемо говорити про Христа, якого ми не впізнаємо.
Того ж дня двоє з них йшли в село, що було стадій за шістдесят від Єрусалима, і звалося Емаус. І розмовляли між собою про всі ці події, тобто події, пов'язані з Воскресінням Христовим, про які ми з вами сьогодні розмовляємо. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали Його. Вони не впізнали Христа, який явився їм. І ви знаєте, це не поодинокий випадок. Коли ми читаємо уважно Євангеліє, ми бачимо одну деталь, що фактично кожен учень, який зустрічав Воскреслого Христа, чи то були жінки, чи то була Марія Магдалина, чи то були учні, вони що робили? Не впізнавали. Не впізнавали. Це дуже багато раз повторюється в Євангелії, і це важлива деталь, на яку я хотів би сьогодні звернути увагу. Ми сьогодні вітаємося, що Христос воскрес. Ми сьогодні говоримо про Христа Воскреслого. І одна із якостей Христа Воскреслого – це те, що Він невпізнаваний, ми його не впізнаємо. От Марія переплутала його, пам'ятаєте, з ким садівником. Це Христос був, вона з ним говорить, вона з ним спілкується, але вона не розуміє, що це Христос. Учні з ним йшли, спілкувалися, але не впізнали його, написано у Слові Божому. І ми не впізнаємо. Ми не впізнаємо Христа, який являється нам. А чи може нам сьогодні явитися Воскреслий Христос? Чи може нам сьогодні явитися Христос, отак як учням тоді? Зайти в хату, як до них зайшов. Зустрітися отак, як ми йдемо по вулиці, починати йти поряд з нами і говорити про щось. Чи може нам так зустрічатися Христос, як тоді учням? Так, може. Може. Я хотів би прочитати ще один дуже важливий уривочок, щоб з'ясувати, зрозуміти цю тему і піти далі. Він трошки такий немалий на невеличкий час, але я все ж таки прочитаю повністю. Матфія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого вірша по до кінця розділу, одним словом, по сорок шостий. Тут написано так. І коли прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець по праву, праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословені Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу.
Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви напоїли мене. Був подорожнім, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви зодягли мене. Був недужим, і ви відвідали мене. У в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагим, і, і нагодували, вибачаюсь, але або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли ми бачили тебе недужим або у в'язниці і прийшли до тебе. І цар скаже йому відповідь: істинно кажу вам, зробивши це одному з братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, у огонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був, і ви не напоїли мене. Був подорожнім, і ви не прийняли мене. Був нагим, і не зодягли мене. Недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді скаже їм у відповідь: істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники у життя вічне. Знаєте, відома історія. Багато на цю тему було таких, і, знаєте, постановок театральних, можливо, ви знаєте, пам'ятаєте, коли там якась жіночка чи хто сестра чекала Христа, він ніяк не приходив до неї. А потім виявилося, що багато разів приходив тільки під виглядом інших людей. Мені згадується одна історія. Один брат, мій друг, Андрій його звати, він приїхав десь років десять тому, може більше, з місіонерської подорожі. Він був в Середній Азії, і в Душанбе він ночував одних людей, і вони розповіли йому таку історію, дуже коротко я розкажу, що одного разу трапилося, що бомж там якось так от їм попався, там чоловік його побачив і... А, не, не так, він попросився навіть, сказав, що можна, от я вас буду ночувати. Ну як ти знаєте, ну наглость, ну наглость, ну бомж і проситься ночувати, що це таке? Подумали ці віруючі, да? Ну одне діло там кусок хліба дати, ночувати прямо в квартиру, все. Ну і думають, а з іншого боку ж віруючі, як же ж, ну, якби, ну давай. І от вирішили, що нехай заночує. От, і, ну, але так, знаєте, так, там десь його поклали, там, здається, там, щоб не стирати, наскільки я пам'ятаю, прямо в ванну, таке саме старе таке знесли біліз, білизну йому там, постелили в ванну, там поклали його, там отут спив, щоб зразу це все викинути, спалити, там все.
Ну і, а знаєте ж, незнайома людина, і ночі вони так чутко сплять, щоб що він там собі має там на увазі, той бомж. І вже так під, вже під ранок вони приснули, тільки приснули, раз, хлоп, двері хлопнула, і вони почули цей звук. Вони раз встали, почали по хаті, дивляться, нема, його нема, він пішов, дивляться, що ж украв, що ж украв, дивляться туди-сюди, нічого не украв. От, і, і каже цей чоловік, що ми вийшли з дружиною, це в цьому Андрію розповідають, на балкон подивитися вниз. І каже, бачимо, йде він так біля стоянки, все там до автомобілі. Каже, йде, і, а ми на нього дивимось. І він, каже, наче відчув, що ми дивимося, повернувся, каже, нам так помахав рукою і зник. Ну, пропав, зник. Я не знаю, це правда чи ні, але я от розповідаю, як мені розповідали. Я не знаю, чи їм здалося, що він зник, чи він дійсно зник, я не знаю. Але вони для себе зрозуміли. Вони для себе зрозуміли, що то був Христос. А коли вони зрозуміли, що то був Христос, не просто бомж, а Христос, вони почали задавати питання, чи ж ми не, ну, ми б знали, що це Христос, то ми б краще йому постіль дали. Ми по-іншому до нього поставились би, по-іншому. Коли ми живемо на цьому світі білому, ми маємо собі задавати постійно одне й те ж саме питання. Коли ми зустрічаємо будь-яку людину, підкреслюю слово будь-яку, яка трапляється на нашому земному шляху, яка трапляється на нашому шляху щодня, будь-яка людина, яка трапляється нам на зустріч, потрібно задавати собі одне й те саме питання. А може це Христос? І коли ви будете задавати собі це питання, а раптом це Христос, я підкажу вам відповідь на це питання. Так, ви не помилились. Так і є. Ісус Христос одного разу сказав притчу. Я, вона коротка, зачитаю, ви її всі знаєте. Луки десятий розділ з тридцятого вірша. На це Ісус сказав, один чоловік йшов із Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, відійшов, відійшли, залишивши його ледь живого. Випадково один священик проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачив його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, полив оливою і вином, посадив його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв два динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повернуся, віддам тобі. Отже, кого з цих трьох ти вважаєш, вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав, це книжник, той, який милосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди ти роби так само. От я задам вам просте дуже питання. Оцей самарянин, який натрапив на цього побитого єврея, до нього як поставився? А, просто людина побита. А, так це єврей взагалі, між, між іншим, так, щоб ви розуміли. А євреїв ніхто не любив, особливо самаряни. Їх було ворожнеча. Не любили. Не любили. Звичайний самарянин мав би порадіти, сказав: о, так тобі й надо. Бог покарав, ну там он, сиди там в своїх ранах, мучайся. Як він до нього поставився? Він до нього поставився, от в, в контексті нашої проповіді, як до Христа. Подбав, перев'язав рани, полив ліками, єлеєм, в готель, заплатив, ще сказав, ще заплатить. Питання номер два. Як до нього поставився священник чи левіт? Як до Христа? Ні. Не як до Христа. Священник і левіт, які йшли і побачили людину, яка трапилася їм на шляху, вони не знали цю проповідь. Вони не знали те, що Христос нас навчив. Вони не знали, мабуть, двадцять п'ятий розділ Матфія. Вони не знали про те, що виявляється, отака людина будь-яка, не обов'язково вона може бути поранена, вона може будь-якою. Це може бути Христос. І відповідно до нього потрібно поставитися. Священник і левіт не поставились так до Христа. Сьогодні ми згадуємо Діву, сьогодні ми згадуємо жінок, наприклад, мироносиць, і Діву Марію згадували, і Марію Магдаліну згадували жінок. І от навіть сестра говорила, от якби от ми, я так хочу перенестися, уявити, як от воно там все відбувалося. Ви знаєте, сьогодні ми говоримо, от якби ці жінки, вони такі молодці, вони пішли до гробу, вони пішли, щоб... Вони так плакали за Ісусом. Вони пішли обробити йому рани, хоч уже це мертве тіло, але знову оці мира принесли, щоб помазати все тіло його. Вони пішли навістити його, хоч він померлий, але навістити пішли його. О, якби я був, чи я була на тому місці, я б, можливо, теж так зробила, я б теж до Ісуса прийшла і так далі. Так ми можемо це зробити.
Ми можемо плакати, як жінки плакали. Коли підемо до, як сказав Еклезіаст, що краще ходити у дім плачу, ніж у дім радощі. Якщо ми сьогодні підемо до людей, у яких горе, а я хочу сказати, в Україні зараз багато горя. Я хочу сказати більше того, в Україні це таке місце на планеті Земля, де зосереджене, мабуть, найбільше горя сконцентровано, чим де будь-якій іншій точці нашої планети Земля. Можливостей у нас сьогодні дуже багато, і ми можемо теж піти поплакати. Це не тільки, знаєте, така привілей у тих жінок, мироносиць, що вони за Ісусом плакали. Вони такі щасливі, що вони могли до гроба підійти. І ми можемо піти до гроба. Я ходжу як капелан до, до гроба. Прийду до одного гроба, бачу, там інша мати плаче, особливо там, де багато прапорів, ви знаєте. <clears throat> І є про що з людьми там поговорити. Є про що поговорити. О, я б теж Ісуса о, цим пахощі принесла б і рани йому б об, об, обтерла і замотала, і ще щось. Ідіть в госпіталь. Ідіть у госпіталь. Обітріть рани Ісусу Христу. Хто заважає Христу Ісусу рани пообтирати сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році? Хто заважає? А ми не впізнаємо. А в нас та сама проблема. О, я бачу цей суд, браті і сестри. Я бачу той престол і оці питання. О, якби ми знали, Ісус, що це ти був. Якби ми знали, що цей ампутант, який мучається без ног хлопець, це ти був, о, що б ми йому робили б тільки цьому хлопцю? Там, в центральному шпиталі на вулиці Щорса. Що б ми йому тільки робили б? Якби ми знали, що це ти був, ота мати, оті люди. Якби ми знали, будемо казати, не хочу говорити ми, будуть казати деякі люди, а ми не впізнаємо. Я міг би задати питання кожному з нас. Дуже просте і конкретне, я сказав, що я практична людина. Коли ти, дорогий брат, дорога сестра, останній раз зустрічалася безпосередньо у фізичному світі з Воскреслим Христом, або просто з Христом, хай буде так. Коли останній раз? Дайте відповідь собі в серці.
Бо коли задасиш питання взагалі, коли ви останній раз зустрічались з Христом, якби от не робити, можливо, вступ з цього слова, то я знаю, що багато християн скажуть, ну як коли? Сьогодні вранці я з ним спілкувався в молитві. Прекрасно. Це потрібно робити. Але мова не про це. Бо левіт і священик, які йшли в храм, вони там молилися до Бога. Ого! Як молилися? Може, краще, ніж ви. Молилися. Як ми молитися вміємо всі з вами. Трошки нерадісна проповідь, вибачте. От, е, молитися всі вміємо з вами. А я чому це сьогодні цю тему? Щоб ми там на суді правильно все сказали, і щоб це був не суд. Щоб це був не суд. А щоб це було то, що має бути. Там Христос сказав: увійдіть, благословенні, у радість, у царство, яке приготоване Отцем Небесним для вас. Для нас приготоване. Для нас приготоване. Але ми маємо бачити Воскреслого Христа. Левіт і священник молилися дуже добре, дуже добре молилися, дуже добре молилися. І в церкву поспішали добре, щоб не запізнитися. Все, все нормально. Надо молитися, як сказав Христос Матфія двадцять три двадцять три, пам'ятаєте, і це робіть, і того не залишайте. Моліться, співайте, славте, ходіть в церкву, все правильно. Але і того не залишайте. Поза межами церкви нас чекає Ісус Христос. Дай Бог, щоб ми Його впізнали, щоб ми Його впізнали. Апостол Павло у Галатам четвертому розділі, чотирнадцятому вірші, говорить таку фразу цікаву. Але ви не зневажили і не відцуралися спокуси моєї в плоті моїй, а прийняли мене як ангела Божого, як Христа Ісуса. Павло каже, ви мене прийняли як Ісуса Христа. Павло – це не Ісус Христос. Але прийняли, каже, як Ісуса Христа. Люди в першоапостольській церкві розуміли цю істину, вони її практикували. Тобто Павло каже, ви правильно зробили, ви прийняли мене як Ісуса Христа. Тепер друга тема трошки неприємна. Іноді ми любимо бачити Христа поза межами церкви. І навіть дає нам Бог благодаті зробити акт милосердя, допомогти людині, протягнути руку і послужити навіть йому. Але коли приходимо у церкву до себе, до тих братів і сестер, яких ми вже знаємо роками, а можливо деяких десятиліття, ми вже не проявляємо таке до них милосердя, бо ми вже один одного надоїли.
Бувають ворожнечі всередині, бувають, ну знаєте, різні такі стосунки. А Павло каже, ви в церкві мене, в церкві мене, от в вашій церкві прийняли мене як Ісуса Христа. От ми, де, де ми маємо шукати Ісуса Христа? Де той Ісус Христос, якого ми не маємо пропустити? Ми маємо Його впізнавати постійно, а всюди, в церкві впізнавати Ісуса Христа. О, тобі легко проповідувати, ти знав би цього брата, попробуй у нього впізнати Ісуса Христа. От і пробуйте. Задача від Бога. Так, в кожній людині треба бачити Ісуса Христа. Служіть як Ісусу Христу. Віруючи чи не віруючи. Це серйозна задача сьогодні перед Богом е, у нас виникають, тому що Бог нам їх ставить. Коли ви будете зустрічати людину, він не буде набиватися до вас і не буде казати, зверни на мене увагу, зверни на мене увагу, я ж Ісус Христос, такого не буде. Чому? Тому що коли ми читаємо нашу базову історію, двадцять четвертий розділ Луки, ми з цього почали, я не буду читати все, мало часу, я вже завершую. Але коли ми підходимо до кінцю, до кінцівки цієї розповіді, там були цікаві слова, я все ж таки їх зачитаю. З двадцять восьмого вірша, двадцять четвертий розділ Луки, двадцять вісім двадцять дев'ять. І наблизившись, і наблизились вони до того села, Емаус вони йшли, пам'ятаєте. І наблизились вони до того села, всі, всі, всі втрьох. Куди йшли? І він, тобто Ісус Христос, і він робив вигляд, що хоче йти далі. Це дуже важлива деталь, дуже важлива. Робив вигляд, що хоче йти далі. А вони затримали його, затримали, кажучи, залишся з нами, бо вже вечоріє, і день закінчується. І він увійшов і залишився з ними. Тобто вони кажуть, залишся з нами, ми тобі дамо можливість переночувати, нагодуємо, послужимо, помиємо ноги, як було в традиції а, східних країн. Залишся, ми тобі послужимо. Але Ісус робив вигляд, що хоче йти далі. Він не набивається, він не спішить відкриватися, не спіш поспішає відкриватися. Багато людей біля вас будуть робити вигляд, що вони там і без вас обійдуться. І без вашої допомоги вони обійдуться. І отой жебрак, він там буде сидіти, і без вашої допомоги він там буде собі сидіти далі. І оті хворі, які зараз мучаються і хочуть закінчити життя суїцидом, повішатися військові чи ще хтось, неважливо, багато горя. Воно так, так здається, що вони без вас справляться там. Не надо. Так Ісус каже, та я піду далі, не надо, не надо. Але це неправдивий жест, не вірте очима своїм, очим, очам своїм. Не вірте. Затримайте цю людину.
Послужіть їй, як вони Христу, вони кормили його, вони хотіли покласти на ночівлю, вони все хотіли зробити, як для подорожнього. Вони не знали, що це Ісус, не знали. Але зробили правильно. Зробили правильно. І коли вони зробили правильно, тоді виявилося через деякий час, ну, можливо, у них декілька годин пройшло, але вони зрозуміли, що це Ісус насправді. Так, у Ісуса Христа все сконцентровано, все швидко. Він помер і, і вже через три дня воскресне. Так і ми всі з вами помремо і теж воскреснемо. Ну, не через три дня, можливо, через більший період. Так і тут Ісусу послужили, не знаючи, що це Ісус, але Ісус потім відкрився. Так і ви будете людям служити, не знаючи, що це Ісус Христос біля вас. Ви не знаєте, служіть їм, але потім відкриється. Може, не так швидко, як учням, це що йшли в Ємаус. Може, не через декілька годин, може це відкриється через декілька років, а може там уже в вічності, але відкриється вам. І тоді обітниця на завершення. І тобі, тоді Бог вам, вам буде дякувати. І ви бачите, як Бог дякує. Не просто так, знаєте, взагалі. Взагалі. О, я вам дякую, ви там непогано служили. Чи звернув на це хтось увагу на цю деталь? Він бере і перелічує конкретні випадки. Конкретні, каже, отут, а тут, а отут у в'язниці, пам'ятаєте? У в'язниці. Хто був колись в в'язниці? Вибачте, ну, таке, мало хто, да? А пам'ятаєте в'язниці? А ви туди прийшли. А потім, пам'ятаєте, там у лікарні, каже. І там я, і туди ви зайшли. А потім, пам'ятаєте, голодував. І там, да, накормили. А потім роздягнений був. Бачите, він все деталі, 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 деталі. Отак буде з Богом. Він скаже, я пам'ятаю кожного Ваню, кожного Васю, кожного Петю, кожну Марію, кожну Наташу. Я всіх пам'ятаю, бо то я був, і я вам все розповім. Все розповім, що ви зробили за все життя. Все розповім вам. І він розповідає все. Сьогодні ми святкуємо Воскресіння Христа, Ісуса нашого. Але маємо пам'ятати істину, що Христос посеред нас. І Христос посеред нас не лише незримим, невидимим чином, образом перебуває, а Христос являється нам на усіх поворотах долі, на усіх шляхах, і в церкві, і поза церквою, і на роботі серед сусідів, і в лікарні, і на кладовищі, і, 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 і будь-де. Христос всюди є. І ми маємо сьогодні, як учні, не пропустити зустріч з Ним. Амінь.
Амінь.